Ірландія. Острівна країна з корінним населенням близько 3,5 мільйони осіб. Площа країни разів 9 менше площі України. Член Євросоюзу. Понад 8 століть була колонією Англії. З тих пір запозичила лівосторонній рух і своєрідну організацію дорожнього руху. Ці особливості помітні вже на робочому місці водія, приміром автобуса. Праве розташування руля, досить комфортне робоче місце. І ось ірландські дороги, лівосторонній рух. Дуже незвичний, як для людини, яка 36 років тому навчилася їздити по правій стороні. Це я кажу про себе. Зверніть увагу, тварини обабіч дороги, фермерське господарство. Але ні вівці, ні коні, ні корови, вони на дорогу не можуть вийти, оскільки всюди є загорожі і всюди є так звані електропастухи. От проходження поворотів особливо пікантно. Здається, що машина, яка їде назустріч, їде в лоб. Чітка розмітка. Особливо це важливо вночі. Зверніть увагу, як буде здійснювати обгон автомобіль легковий. Ось він наближається, його поки що не видно. Водій автобуса завбачливо вимкнув дальнє світло для того, щоб не сліпити через дзеркала заднього виду водія легковика. Дисципліновані водії своєчасно перемикають світло на ближнє. От зверніть увагу на табло з лівої сторони дороги. У нас такого немає. При наближенні воно переключилося. Очевидно, водій автобуса перевищив швидкість рекомендовану, і на табло було прохання знизити швидкість.
Ось ці стовпчики дуже добре обмежують край дороги і осьову. Містечка і села, і містечка освітлюються дуже добре. В принципі, можна їхати без світла, але світло ніхто не вимикає. Звертайте увагу на резервні смуги. Знаки дещо відрізняються від наших. Навіть фон зелений деяких. Поперечні смуги, які ми проїхали, вони закликають водія зменшити швидкість. Проходження кільця теж цікаве. Заблукати в Ірландії на дорозі навіть вночі не так просто. Ось цікавий момент. Водій зупинився біля світлофора. І отут бореться його дисциплінованість із гостинністю. Для того, щоб показати нам місто, треба повернути праворуч. Зверніть увагу, знак. Гостинність перемогла. Це містечко Атлон. Приблизно в 160 кілометрах від столиці Ірландії Дубліна, яку самі ірландці називають Даблін. Ось такі вулички, вони характерні для Ірландії. Розмітка, як бачите, дещо відрізняється від нашої. Чітке позначення пішохідних переходів. Ну, якщо цікаво, час близько половина на першу. Це ж містечко вдень. Да, кільцевий рух справді цікавий.
Кількість реклами не надто велика на ірландських дорогах. Зверніть увагу, пішоходи переходять сміливо, але так без зухвалості. Ну ось перехрестя вночі <laughs> ми його проїхали, повернувши праворуч. Вдень, зверніть увагу, розмітка позначення пішохідної доріжки, ну, ясніше не буває, виразніше. Ну, в даному випадку порушень не буде. Водій їде прямо. От знак ремонтних робіт, ви бачили, своєрідний. А це Дублін. Водій таксі, мені пощастило, наш земляк з Львівщини, емігрант, 7 років живе в Ірландії. І він показав мені столицю. Ось такий трамвай, зверніть увагу. Такі двері на зупинці легко в'їжджає навіть інвалідний візок. Так само чітка розмітка. Ось смуга виділена спеціально для таксі і автобусів.
Вона дозволяє цьому виду транспорту безперешкодно, ну, з меншими перешкодами долати міські відстані. Зі слів таксиста, штраф за порушення, якщо інші види транспорту, серйозний. Проїхали знак Only і стрілка. Only – це тільки. Тільки направо знак означав. Ось старі будівлі поблизу заводу Гіннес. Славнозвісне ірландське пиво. Величезне підприємство. От в склі відбивається це ліцензія таксиста. Документ, який обов'язково має бути відкритим. І кожен пасажир знає, хто його везе. Стати таксистом в Ірландії досить важко. Івану, нашому земляку, довелося, маючи водійські права, займатися цим приблизно 1,5 роки. Досконало вивчити місто, мову, поведінку. Такі старі бруківки трапляються в Дубліні. Зверніть увагу, місто зовсім не висотне. Це центральна частина. Більш гарні споруди, але так само невисокі. Дуже багато таксі, дуже багато. От незвичні для нас омнібуси. Двоповерхові автобуси випускаються і зараз. Це автобус 2000 року випуску, бачили 2007 року. Ось велосипедист в звичайній екіпіровці такій для них, для нас незвичайно. Ось вузенькі вулички в центральній частині Дубліна. Час близько 21 години.
Типова ірландська погода. Кількість опадів в цій країні разів півтора-два більше, ніж в Україні. Ось така вона, Ірландія. Своєрідна країна, яка заслуговує на повагу, яка дуже добре зуміла використати свій вступ до Євросоюзу. От ви бачите нові будівлі, їх дуже багато по всій країні. Ну, в тій частині, де я був. І типова ірландська погода. Зверніть увагу, на проїжджій частині не тільки розмітка, але й багато написів. Slow – це повільніше. Ну, звичний нам стоп. Ось такі ошатні населені пункти. Є чому повчитись в цій країні, є що позитивне запозичити і втілювати в себе.